Салінблочкам вже прийшов час замінити. І треба витягнути нижній рычаг. А його витягнути трошки проблематично в таких умовах. Але робимо, працюємо.
Евакуюють та відновлюють військову техніку й автівки військовослужбовці взводу технічного забезпечення. На день 3-4 машини, буває більше, говорить головний сержант взводу Каспер.
Хоч і своя, але їздять медики, працюють також. Паливна система. Ось все розібрано. Відправили форсуночки на ремонт. Чекаємо форсуночки з ремонту, будемо збирати, як тільки зроблять.
Серед найчастіших поломок Каспер називає такі.
Ходова частина, машини не нові, ходова частина не витримує таких навантажень, в яких вони використовуються. І в більшості зварювальні роботи, тому що машинки не нові, машинки підгнивші, підржавівші і, як правило, всі пікапи-рамники, лопаються рами, ламаються, вилітають ресори. І це приходиться все ремонтувати.
Найважча частина роботи – евакуювати пошкоджену техніку з поля боя, говорить командир взводу Максимус.
В мирному житті СТО, а в нас СТО – це біля лінії фронту, біля лінії зіткнення і тому подібне. Тобто треба в полі, робимо в полі, треба десь на виїзді працювати, працюємо на виїзді. Є маленькі свої, поробили собі маленькі мобільні технічні машини, в яких є генератори і сварки і тому подібне. Є необхідний інструмент. І їздимо, працюємо, виконуємо свої завдання.
Ще один тиловий підрозділ – взвод матеріального забезпечення. В його задачі входить, зокрема, отримання та видача підрозділам батальйону продуктів, паливно-мастильних та будівельних матеріалів.
Взвод такий, що мобільний, наша робота доставлять, організувати. Виїжджаємо вплоть до того, що і оборудуємо позиції, хлопцям допомагаємо, і доставляємо туди на нуль і колоди, і все.
Тут організовують і роботу польової лазні, якою користується батальйон, розповідає Юрій.
В основному вони приїжджають після бойових, після того, як ротація пройде, вони приїжджають, ми підготовлюємо баню, топимо, купаються хлопці.
Злагодженість та оперативність тилових підрозділів впливає на боєздатність батальйону, говорить командир взводу матеріального забезпечення.
Батальйон строїться від тилових підрозділів. Як не буде тилових підрозділів, то буде важко і батальйон. Піхота надіється на нас, що ми швидко достанемо, організуємо, так само БК, підвоз і все, ну, провізію, навіть ті самі генератори, які на позиціях, потрібно доставити і паливно-мастильні матеріали. Ну, тому що це наша робота, і ми розуміємо, що це від цього залежить життя наших побратимів.
Валентина Гурова, Суспільне, Новини, Донеччина.